Привіт усім, хто мене дивиться. Мене звати Світлана. Ви знаходитеся на каналі Міжнародного інституту Вознесіння «Шлях до себе», куди привела вас ваша душа для пробудження. Це простір, який Творець створив для людей для передачі істинних знань через мене як провідника. Навчання в інституті безкоштовне і проходить у моєму телеграм-каналі «Вибір твоєї душі», посилання на яке я залишу під відео, а ку ар код ви бачите на екрані. Сьогодні хочу дати вам практику, яка називається мотивація. Вона допоможе вам підняти рівень вашої свідомості в рази за умови постійного її застосування. Навіщо це потрібно? Наша планета здійснює свій перехід з три де виміру у п'ять де вимір свідомості. Цей перехід на шістдесят п'ять відсотків залежить від свідомості людей. Тобто, якщо одна людина має третій рівень свідомості, друга – п'ятий, третя – восьмий, а четверта – дванадцятий, то колективний рівень свідомості цих людей буде середньоарифметичним усіх цих значень. Що таке людина третього рівня свідомості? Це коли людина обирає бути жертвою, обирає злість, ненависть, заздрість, звинувачення, засудження, неповагу до інших, зняття з себе відповідальності. Це усі низьковібраційні стани, у яких живуть люди, і з цього стану вони творять своє життя. І саме таким станом навчають своїх дітей, бо не знають, як жити інакше. Що таке людина п'ятого рівня свідомості? Це коли людина обирає прийняття, вдячність, повагу до людей, підтримку, турботу про землю, про її ресурси, єдність. Із таких високовібраційних станів твориться зовсім інше життя, життя у єдності зі своєю душею, життя з відкритим серцем. Гадаю, ви зрозуміли, навіщо піднімати свідомість планети, змінюючи свідомість людей. Що людина може створити із стану засудження, а що людина може створити із стану вдячності? Підходимо до самої практики. Дану практику через мене людям дав Верховний Антал нашої планети Семаргл. Суть даної практики наступна. Що би ви не робили у житті, саме головне – визначитись для себе мотивацію вашого вибору. А головним критерієм вашої мотивації може бути лише людяність. Якщо вам потрібно зробити вибір, а варіанти, з яких ви обираєте, протирічать один одному, ви застосовуєте даний критерій, обираючи між тим, де ви проявите людяність, а де ні. Завжди обирайте, пам'ятаючи, що ви перш за все людина. А людині властива людяність по відношенню до інших. Це основа людських стосунків. Якщо інформація була корисна, ставте пальчик догори, підписуйтесь, коментуйте. Обіймаю серцем, ваша Світлана.